На 11 каналі підсумковий випуск, в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Фронтові стоматологи. Вони їздять в гарячі точки до військових. Автономну пересувну стоматологію створили волонтери за допомогою іноземних партнерів. Цього разу приїхали на Донеччину до воїнів 128-ї бригади тероборони Дніпра. Наш Марко Ручка розкаже більше.
Стоматологічний кабінет на колесах у буквальному сенсі таки їздить у гарячі точки, де професійні стоматологи лікують наших бійців. Цього разу приїхали до воїнів 128-ї бригади ТРО Дніпра, які зараз на Донецькому напрямку. Саме в цьому бусі, обладнаному під медичний кабінет, стоматолог Ігор приймає пацієнтів. Має 13-річний професійний досвід, сам з Києва. У проєкті працює на волонтерських засадах.
Те, що можемо, робимо. Так, в принципі, ургентна допомога в основному це видалення, пломбування, консультації.
Мобільний кабінет на колесах запровадив волонтер Євген разом з донькою. Схожий проєкт побачив у 15-му році, коли сам був у складі добровольчого батальйону. Тоді львівські медики приїжджали лікувати воїнів. Втілювати проєкт взявся із початком Великої війни.
Перезвонив до французьких друзів, вони перші нам подарували цей автомобіль. А далі перша установка, друга, щось ліпили докупи.
Спеціальна апаратура, медикаменти і матеріали – все допомога благодійних фондів. Необхідне часто із собою беруть самі стоматологи. Лікарі ж працюють безкоштовно, виключно на ініціативі допомогти.
Не було такого жодного разу, щоб волонтери-лікарі дали задню. Такого не було. Коли вони ж приїжджають, вони розуміють, що треба працювати в будь-яких умовах.
От і військовий 128-ї бригади ТРО Дніпра ділиться результатом. Каже, професійністю стоматологів вражений, особливо в таких умовах на передовій.
Все добре, професіонально, без болі, без нічого. Все акуратненько хлопці зробили, молодці. Дякую.
Скільком бійцям допомогли, збилися з рахунку. Про свої візити попереджають завчасно і їдуть туди, куди кличуть самі воїни.
Як ми тут знаходимося на лінії фронту, і у нас не завжди є можливість кудись виїхати, полікуватися. Тому це ми дуже вдячні.
В ряди Дніпровської бригади вступив і відомий український політик Олег Тягнибок. Загалом в ЗСУ з перших днів повномасштабного вторгнення. Каже, волонтери не тільки допомогли з медичною частиною. Благодійники ще й зібрали гуманітарний вантаж із харчами, препаратами, одягом. А львівські стоматологи придбали важливий для бійців безпілотник.
Зібрали кошти і передали, власне, стоматологами Mavic, дрон 3T з можливостями нічного бачення. І це для наших пілотів, для наших бійців БПЛА була несподіванка і дуже важливий подарунок сьогодні.
Мобільний стоматологічний автобус курсує прифронтовими населеними пунктами. Він дає змогу бійцям не оформлювати відпустку для лікування зубів. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Працюють під залпами артилерії, дістають людей з-під завалів та, попри все, не втрачають оптимізму. Незламні рятувальники Нікополя розповіли 11 каналу про свою роботу та навіть показали моторошні кадри, які зафільмували на місцях прильотів. Детальніше в сюжеті Катерини Нічик.
Рятувальники оцінюють масштаби руйнувань після чергових прильотів. Аж тут лунають повторні вибухи. Такі ситуації, кажуть, трапляються мало не щодня.
Таке відчуття, що з того берегу дійсно чекають, коли ми приїдемо. Це або це пожежно-рятувальний автомобіль, або це наш оперативний автомобіль, і починається повторний обстріл.
Надзвичайники розповідають, найстрашніше зараз – це удари дронами. Залпи артилерії, пояснюють, можна почути і за кілька хвилин згрупуватися в очікуванні удару, тоді як безпілотники помічають надто пізно.
Був скинутий з БПЛА снаряд. В цей час наші хлопці ліквідували пожежу, і на них був зброс. Тому пострадали пожежні двоє і техніка.
Найжахливішим днем за весь час війни, зізнаються рятувальники, стало для них 11 жовтня. Тоді ворожа ракета влучила у школу і вбила 4 людей. За лічені хвилини після вибуху на місце рушили надзвичайники. Одна із жертв, згадують, на той момент була ще жива. Дістатися до неї і врятувати не змогли.
Ми навіть чули, коли жінка кричить з-під завалу, просить про допомогу, а там плити перекриття, вони дуже великі, тобто силами навіть там 20, 50 там, або 100 людей ми не могли їх підняти. Тобто потрібна була тільки техніка, спеціальна кран. Ось, це було психологічно, мабуть, найважчою такою ситуацією, тому що ти розумієш, що от вона і недалеко десь від тебе, ця людина, якої ти можеш допомогти, але, на жаль, ти не можеш.
Тоді над розбором завалів працювали до самої ночі. Пошуки людей, діляться, додатково ускладнювала і площа руйнувань. Утім, витягти людей з-під завалів живими так і не вдалося.
Четверо людей загинули, які знаходились. Це були працівники школи.
На жаль, врятувати нікого не вдалося, тому що, я ж кажу, просто були, мабуть, такі травми, які були несумісні з життям цих людей.
Та попри всі складнощі та постійну загрозу власному життю та здоров'ю, наші рятувальники продовжують виконувати свою роботу і підтримувати один одного та людей поруч. Вірять, зовсім скоро зустрінуть день нашої перемоги у рідному мирному Нікополі. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Створює алмазну мозаїку, складає з маленьких деталей кораблі. Так військовослужбовець Роман бореться з наслідками численних контузій та намагається вгамувати емоції. І вкупі з медикаментами та підтримкою психолога арт-терапія вже діє. Фахівці кажуть, ментальне здоров'я не менш важливе за фізичне, тож застосовують різні практики, аби допомогти захисникам відновитися. Про ментальну реабілітацію наших бійців далі в сюжеті.
Мислі то про суїцид не було, але оці думки про війну, про побратимів, які загинули вже, вони так просто волною накатували в голову. І я тоді замикався в собі, ну, нічого хорошого з цього не вийшло.
З психічними розладами зіштовхується кожен другий захисник. Роман, який воює від початку Великої війни, звернувся до лікарів після чергової контузії. Його мучили безсоння, головний біль, трусилися руки.
Це починається у кожного по-різному, як і у всіх людей, якось переносить кожен стреси по-своєму. Хтось кричить, хтось становиться тривожним, хтось замикається. Чаще всього зникає сон у хлопців. Тут приходимо на допомогу ми і купуємо ці симптоми.
На цю алмазну мозаїку Роман витратив тиждень. Каже, купив набір і коли вночі мучили безсоння та дурні думки, складав різнокольорові камінчики у картину. Спершу було нелегко, але потроху справа пішла.
То алмазна мозаїка, то кораблик собирав. Воно потихеньку-потихеньку якось, ну, концентрувався на рухах і потроху стало, як сказати так, ну, менше руки трусяться.
Фахівці наголошують, арт-терапія не менш важлива за медикаментозну. Виконуючи звичайні вправи на дрібну моторику, військові відволікаються і заспокоюються. Роман зізнається, вже краще спить, став емоційно спокійнішим та врівноваженішим. А ще кілька тижнів тому йому було навіть важко формулювати думки.
У наших хлопців часто є порушення мови на фоні гострого стресу чи розладів адаптації. Якщо їх не пролікувати, це прийме хронічний стан, хронічні головні болі, безсоння, дратівливість, яке може далі приводити к якимсь зловживанням психоактивними веществами, алкоголем.
В середньому пацієнт проходить щонайменше кількатижневе лікування. Насамперед, кажуть медики, треба стабілізувати хворого та повернути йому повноцінний сон. Лікарі переконують, фізичне та психічне здоров'я напряму пов'язані.
Безумовно, буду радити, щоб зверталися до психологів і там лікувалися, чи, опять ж таки, препарати заспокійливі, вони допомагають. Переварити самому, ну, майже неможливо. І самому себе успокоювати, ну, це на пару минут хіба.
Через це відділення лікарні Дніпра щомісяця приходять кілька десятків пацієнтів. 90% з них повністю одужують. Альона Вєтрова, Данило Мага, новини 11 каналу.
Холоднеча й потоп. Жителі вулиці Січеславської у Кривому Розі скаржаться на бездіяльність комунальників. Мовляв, через порив опалення в будинку майже немає. Ба більше, під воду пішли дворові комори, в яких люди облаштували бомбосховище. Подробиці в сюжеті нашого Владислава Авдієнка.
Басейн глибиною у метр замість укриття. В Кривому Розі на вулиці Січеславській, вочевидь, через порив затопило комори, які місцеві використовували як бомбосховище. Світлана згадує, над прибиранням цього підвалу працювали всім двором.
Утеплили стены, обклеили там, принесли какую-то там для маленьких деток стульчики, матрасики. То есть оно было приведено в порядок. Здесь 40 маленьких комнат.
Але, каже, з початку повномасштабної приміщення затоплює вже вдруге.
В прошлом году его затопило. В этом году, я так понимаю, опять где-то порыв. Опять же мы точно такая же ситуация. То есть это уже помещение непригодно в случае чего, как убежище.
Місцеві підозрюють, саме через порив опалення в їхньому будинку не дістається вище першого поверху.
Все наше тепло идет туда, в подвал. Вот такое вот мое мнение.
Галина Михайлівна мешкає на другому.
Холодні, як включили 10 листопада, вони ні одного дня не були теплі, ні єдиного.
Жінка скаржиться, холод заважає доглядати за сестрою з інвалідністю.
Я не можу її не роздіти в такій холодині, вона не може не помитися, вона не може нічого, в хаті холодно.
Владислав – молодий батько, живе на четвертому поверсі. Показує оселю із тримісячним малюком, змушені обігрівати електрикою та газом.
Отопления у нас нету, греемся постоянно кондиционером 24 на 7. Еще газом иногда включаем конфорки. Ну, другого выхода нету. Ну и холодно, постоянно ходим одетые, и плюс ребенок маленький.
Кондиціонер та газ дуже сушать повітря. Отож родина мусить вмикати ще й зволожувач. Електровитрати влітають у копійчину.
По 1500 у нас выходит только свет.
Світлана ж мешкає на шостому. Каже, батареї тут також холодні.
Батарея у нас холодная, когда всегда она горячая. Вот градусник моей комнаты, это даже 16 градусов. На данный момент тоже это ниже нормы получается.
Жінка показує, змушені тепло вдягати навіть домашніх улюбленців. У кота Тома свій светр.
Вот мы вот так вот одеты, так мы ходим, то есть ползаем по квартире.
Та проблеми з опаленням не заважають комунальникам виставляти платіжки.
876 гривен, 84 копейки, это трехкомнатная квартира за 2 недели.
Місцеві твердять, вже зо 3 тижні намагаються достукатись до комунальників.
Ваша заявка передана, продублирована, передана в цех, и на этом все.
Горводоканал посылает на ЖЭК.
ЖЭК посылает на горводоканал. Служба 1010 исполкома нас футболит.
Я вже дзвонила і в область на гарячу лінію, ну, поки відповіді нема.
Також жителі переживають за стан будинку. Мовляв, його підтопило, як і дворові комори.
Переживаємо, що він не од рашки впаде, він упаде від того, що затоплений. Через окошко підіть з тої сторони, подивіться, там повно води в підвалі.
Днями у мешканців урвався терпець, й вони навідались до комунальників на підприємство. Дізнаватись, коли ті приїдуть шукати ймовірний порив. Результати походу невтішні.
Начальник знає всі проблеми, він не проти, він би все зробив. Ну не вистачає техніки, не вистачає людей і не вистачає матеріалу. Оце, що він сказав.
Чому батареї на Січеславській холодні? Коли відкачуватимуть воду з укриття? Та чи перевірять стан будинку, коли вода зійде? Ми направили до міськради інформаційний запит. На відповідь очікуємо. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Нікопольщина готується до можливих блекаутів. Нині мають 64 пункти незламності. У райцентрі їх 15. Усі оснащені генераторами, інтернетом, питною та технічною водою. Все, аби люди могли зігрітися та зарядити гаджети. Як працюють пункти у Нікополі та чи приходять до них містяни? Далі в сюжеті.
Жителька Нікополя Галина прийшла до пункту незламності. Жінка зазначає, сюди приходить нечасто, бо поки немає потреби. Утім, додає, такі заклади для міста важливі.
Людей много очень, которые требуют этого. Горячее не везде можно выпить и поесть. Поэтому я считаю, что они просто необходимы. Тем более мы не знаем, какая будет зима.
У Нікополі цьогоріч кількість пунктів незламності збільшилася, їх вже 15. Нині ще 6 готують до відкриття. В міській раді наголошують, вони забезпечені всім необхідним.
Інтернет присутній, вода є, питна технічна, є Starlink. Ну, тобто все те, для чого, щоб людина прийшла, заправила телефони і перебула деякий час, пункти всі облаштовані і готові до прийому людей на випадок блекаутів.
А це один із повністю облаштованих пунктів. Тут є Starlink, вода, дитячий куточок, аптечка та понад 40 USB-портів для підзарядки гаджетів.
Починалося з того, що тут були лише стільці для того, щоб можна було прийти та посидіти. А згодом вже розставили і столи, щоб можна було за ними щось сісти, у кого є комп'ютери, ноутбуки, з кимось пообщатися через інтернет, поспілкуватися. Зробили дитячий уголок, якщо хтось прийде з дітками, теж можуть тут вони погратися. Ну, все необхідне є. Зарядка мобільних тут людей, мабуть, стільки не буде теж є.
Готовий зустрічати містян і пункт незламності в одній із міських спортивних шкіл. З-поміж іншого, тут облаштували кімнату для матері та дитини. Іграшки та речі першої необхідності, каже директорка закладу, зносили сюди небайдужі нікопольці.
Були люди, заходили, коли не було світла в місті, приходили і заряджались, і обігрівались. У нас своя котельня, яку ми топимо.
А от у пункті незламності у прибережному районі міста більшістю проживають люди похилого віку, тож тут завжди готові надати першу медичну допомогу.
У нас такий надзвичайний район, живуть старі, похилого віку, і ми по можливості стараємося всім допомогти. Запас питної води є. Якщо люди приходять заряджати гаджети, ми їм допомагаємо. Якщо хочуть чаю, будь ласка, ми поможемо. Люди звертаються, ми всім допомагаємо.
Інспектування укриттів райцентру також тривають. Щоквартальні комісійні обстеження спільно з Національною поліцією та місцевими органами влади направлені на приведення в належний стан цих об'єктів, кажуть рятувальники.
Покращення є десь до 50%, але робота продовжується і спільно саме комісійні обстеження щоквартальні дають нам змогу надати максимальну допомогу балансоутримувачам.
Загалом у районі цьогоріч 64 пункти незламності. Заради безпеки людей інспектори ДСНС постійно перевіряють пожежну безпеку та наявність вогнегасників.
Особливу увагу фахівці приділяли пожежній безпеці, а саме перевірялися евакуаційні виходи, первинні засоби пожежогасіння та електропостачання.
З міркувань безпеки ми не можемо показати карту розташування чи назвати адресу укриттів у Нікополі. Однак дізнатися про найближчий ви можете на офіційних сайтах міської ради чи ДСНС або за телефонами, які зараз на ваших екранах. Катерина Нічик, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
І про погоду у Дніпрі у неділю, за прогнозом синоптиків, вдень буде 1 градус тепла, вночі – мінус 3. Атмосферний тиск 740 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся важлива інформація. Я дякую вам за увагу. Нагадаю, що працює наша гаряча лінія. Звертайтесь, якщо маєте важливе повідомлення. Також слідкуйте за 11-м у соцмережах. Побачимось.